Під час цього відеоуроку розглянемо створення запитів на вибірку, за допомогою яких на основі існуючих таблиць створюється таблиця з даними, які відповідають певним умовам. Отже, розглянемо створення запитів на вибірку на прикладі бази даних «Географія країн», яку ми створили на попередніх заняттях, використовуючи два способи. Зайдемо в вкладку «Створення» і в розділі «Запити» в нас є майстер запитів і конструктор запитів. Виберемо майстер запитів. Виберемо майстер простих запитів. Наступним етапом потрібно вибрати таблицю, на основі якої будемо створювати запит. Для прикладу, з таблиці «Атлас світу» вибираємо поля «Країна», «Континент», а з таблиці «Населення» виберемо поле «Чисельність». Натискаємо «Далі». Можна ввести назву запиту і відкриваємо запит для перегляду даних. Отже, на основі двох таблиць ми створили вже табличку, в якій будуть поле «Країна», «Континент» і «Чисельність». Якщо ж ми хочемо поставити умови вибору, для прикладу, показати не всі країни, а лише азіатські, то потім нам потрібно перейти в конструктор або ж створювати запит на основі конструктора. Перейдемо в конструктор і переглянемо вигляд запита в конструкторі. І так, перша верхня частина екрану – це у нас таблички, на основі яких були створені запит. Атлас світу і населення. Нижня частина екрану – це таблиця, в якій показано, які поля взяті для створення запиту. Країна з атлас світу, континент з атлас світу і чисельність населення. Далі переглянемо, що ми можемо зробити в цьому запиті. Можемо вибрати сортування і відсортувати, чи то за зростанням, чи за спаданням, чи взагалі не сортувати. Можемо також зробити відображення або невідображення певних полів. Для прикладу, якщо ми знімемо галочку із поле континенту і застосуємо цей запит, натискаючи запуск, ми побачимо тепер цей запит відображає лише поле країна і чисельність. Повертаємося до конструктора. Повернемо поле континент. І саме цікаве для нас поле – це рядочок критеріїв. Критерії відбору. Отже, якщо ми хочемо, щоб відображались лише азіатські країни, у критеріях навпроти континенту напишемо Азія. Континент Азія. Застосуємо наш запит і побачимо, відображаються лише азіатські країни. Перейдемо в конструктор.
Якщо ми хочемо, щоб в нас відображались азіатські країни або європейські країни, для цього в нас є наступне поле «або». Можна записати наступний континент Європа. Застосуємо запит. Отже, відображаються у нас європейські і азіатські країни. Повернемося в конструктор. Запити можна створювати, не використовуючи поле «або», а використовуючи логічні операції, логічні функції. Або Азія, або Європа. Має вигляд такий запит. Записаний буде в нас як Азія, О Європа. Застосуємо. Відображення не змінилось, таке ж самісіньке. Якщо ми хочемо поставити умови відбору для числових полів, це можуть бути, наприклад, для прикладу розглянемо нашу табличку населення. В табличці населення у нас чисельність осіб подана в 1000 осіб. І якщо ми хочемо, щоб відображалися лише європейські і азіатські країни, чисельність яких переважає 50 мільйонів, тобто в наших записах це має бути більше 50 тисяч, то в нашому конструкторі навпроти поля чисельність поставимо знак більше 50 тисяч. Застосуємо наші критерії і бачимо, що дійсно відображаються азіатські і європейські країни, в яких населення більше 50 тисяч. Крім логічної функції О, тобто або, можна використати логічну функцію І, яка об'єднує дві умови. Для прикладу, ми хочемо побачити країни, в яких населення більше 50 мільйона, але менше 1 мільярда. Для цього ми використаємо логічну функцію І, AND. Менше. Так, головне правильно перерахувати наші нулі. Ось таким чином. Так, і бачимо, що це у нас Італія, Південна Корея. Переходимо в режим подання. Такий запит можна було б створити і інакше, якщо використавши поле «або», Якщо ми залишимо в такому вигляді, давайте переглянемо, що матимемо, то у нас появиться країна європейська, в якій населення все-таки не попало в наші умови відбору, лише 8 мільйонів 859 тисяч, це Австрія. Чому таке неправильне відображення? Тому що критерії відбору, де написано континент Азія, і умова по чисельності застосована лише для цього рядочка, тобто лише для Азії. Якщо ж ми помістимо таку саму умову відбору і в нижній рядочок навпроти Європи і застосуємо його, то побачимо тепер, що у нас відображення дійсно буде правильним. Отже, в запитах на вибірку для того, щоб створити певні критерії, у нас є рядочок критерії. І знаючи правильний запис цих критеріїв, ми можемо з вами створювати і обирати додаткові умови. Якщо нам потрібно буде додати якусь табличку, ми це зробимо, натиснути на пустому місці правою кнопочкою мишки, відобразити таблицю і зможемо додати ще якусь табличку. Якщо нам потрібно додати ще якісь поля, то навпроти поле ми виберемо з вами пусту комірочку, виберемо, що саме нам треба, наприклад, грошова одиниця, і наше поле тепер також буде відображатися.